Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про певні зміни, які відбулися в бізнес-менеджері. Це стосується пікселя, який трішечки переїхав, і знову ж таки ці зміни торкнулись всіх власників бізнесу, а особливо тих, хто зараз хоче додати новий піксель або додати новий сайт до свого бізнесу. Як це робити і зараз як це відбувається, давайте з цим розберемося. Зайшовши в свій бізнес-менеджер за адресою business крапка facebook крапка com, ми з вами переходимо в розділ з налаштування. Переходимо до налаштувань, і тут у нас є вже знайомий нам розділ, який називається Data Sources, і тут ми можемо знайти пікселі. Зайшовши сюди, на сьогоднішній день ви можете побачити ось таку картину, що піксель вже тут не живе. І де ж він живе, що зараз робити, як створити новий піксель, і у багатьох може виникнути таке питання. Все дуже-дуже просто, тож що робити далі? Вам необхідно ось тут трішечки нижче спуститись і ось тут зайти в розділ, який називається Data Sets. В розділі Data Sets ви можете додати новий піксель. Тобто ось кнопка Add, ви на неї натискаєте і, наприклад, створюєте свій новий піксель для вашого нового сайта, для вашого нового бізнесу. Даєте назву, натискаєте Create, після того в цього пікселя з'являється ай ді, і, звісно, в такому випадку ви можете бачити, що цей піксель, наприклад, належить моєму бізнес-менеджеру. І так само ми бачимо, хто з людей має доступ до цього пікселя. Зверніть увагу, окрім цього, то, що ви додаєте собі доступ, не дивлячись на те, що ви самі його щойно створили, вам потрібно ще дати доступи до цього пікселя, дати доступ до вашого ось тут рекламного кабінету. Тобто його треба ось тут назначити, назначити і ось тут додати. Якщо ви це не зробите, ви просто не побачите новостворений піксель в своєму рекламному кабінеті. Тому це так само дуже-дуже важливо. Зверніть так само увагу на той момент, що коли ви його створили, коли ви поставили цей ай ді пікселя, дали собі доступ, дали доступ до кабінета, вам ще, окрім цього, потрібно налаштувати івенти. Як це робиться зараз? Ви переходите от в цей розділ І в новій вкладинці у вас відкриваються івенти для конкретного пікселя. В першу чергу переконайтесь, що цей піксель – це той, з яким ви працюєте. Ось тут нижче вже додані певні події. Як працювати далі і як зараз змінились ці івенти, куди вони переїхали? В першу чергу давайте перейдемо в розділ, який називається Settings, і подивимось, чи все правильно включено для цього пікселя. А що саме має бути включено? Коли ви його налаштували, перше, у вас має бути включені автоматичні а, відстеження подій, і так само у вас має бути ось це включено. Періодично ось ця функція може відключатись, але вони у вас мають бути, і ця, і ця функція, вони мають бути включені. Тож перевірте це обов'язково для своїх проєктів. Тобто це відстеження подій і, звісно, без коду, і вони дуже сильно покращують результативність. Переходимо з вами до розділу, який називається Огляд. І якщо вам треба налаштувати а, події, то що робити? Раніше ви заходили ось в цей розділ. І, звісно, ви могли тут додати нові події, ви могли додати нові івенти. Але коли ви зараз це будете намагатись створити, бачите, тут нічого немає. Тому вам треба ось тут натиснути керування, ось тут натиснути керування. І ось тут наша задача, якщо вам треба встановити цей піксель на сайт, взяти його код, ми можемо натиснути ось тут і, по-перше, ось тут забрати код вашого пікселя. Ось він. Це куди він дівся і куди він пропав. Далі, якщо ви зайдете от сюди, і якщо ви оберете варіант з налаштуванням подій на сайті, ви натискаєте «Відкрити», ось тут вводите назву свого сайту, відкриваєте сайт і налаштовуєте події через браузер. Але обов'язково переконайтесь, що в вашому браузері це буде браузер Google Chrome, і в вашому браузері має стояти Facebook Pixel Helper, який допоможе вам переконатись, що це той самий піксель, до якого ви налаштовуєте події.
Це ось такі зміни, які відбулися, бо багато хто а, питає студентів, як це все відбулося, куди подівались ті чи інші елементи. Ось такі зміни зазнав бізнес-менеджер і ось такий поки в нас переїзд самого пікселя в цей новий розділ. Але насправді нічого страшного не відбулося, просто деякі зміни, а, про це треба знати. Тож я сподіваюся, це відео стало для вас корисним. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх, ми з радістю їх розберемо.